Івано-франківські баскетболістки завершили регулярний чемпіонат перемогою в Одесі. Більшу частину першої гри суперниці грали на рівних, не дозволяючи одна одній вирватися уперед. Одеситки мали мінімальну перевагу, але після перерви дещо втратили ігровий ритм. Франківчанки, навпаки, у фінальній десятихвилинці почали лідирувати. Не дивлячись на опір господарок паркету, гості завершили матч перемогою у дев'ять очок. Повторна зустріч розвивалася за іншим сценарієм. Наші землячки відразу взяли ініціативу у свої руки і почали відриватися у рахунку. І якщо в першій чверті «ІнтерХім» зумів дещо відповісти вдалими атаками, другу чверть «Франківськ Прикарпаття» виграв з рахунком двадцять сім вісім. Після перерви одеситки почали грати більш сконцентровано і поступово вирівнювали рахунок. Зупинилися команди на різниці у десять балів, яка і залишилася на табло після фінальної сирени – сімдесят два шістдесят два.
Гра лідерів. Я рахую, Одеса зараз на кінець сезону набрала гарну форму, про що свідчить і гра. Десь ми сьогодні краще провели першу половину, що дало нам перевагу в двадцять чотири очка, і трохи не допрацювали в другій половині. В свою чергу хочу відзначити Одесу. Дівчата молодці, перебудувалися, в другій половині нав'язали боротьбу. І якщо хтось думав, що це буде така тренувальна гра, то тренувальною зовсім не вийшло. Гра була така на результат. І приємно то, що ми здобули в Одесі дві перемоги.
Я вітаю команду Івано-Франковська з перемогою, але я не дуже задоволена грою і вчора, і сьогодні. На жаль, наш напад желає бути краще.
У цьому матчі Кристина Філевич оформила дабл-дабл з чотирнадцятьма очками та одинадцятьма підбираннями, а у одеситок Ксенія Панькіна набрала дев'ятнадцять очок та зробила дев'ять підбирань. Фінал чотирьох жіночої суперліги відбудеться у наступні вихідні. У півфінальній парі з суперницями франківчанок будуть баскетболістки Рівного. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.